Усім привіт! Сьогодні неділя, і я йду в зал. І взагалі мій блог — це про те, що мені хочеться, завдання мого каналу. По-перше, це мотивувати тих, хто ще не почав займатися, або боїться, або тільки думає почати займатися, або підтримати тих людей, які вже активно займаються спортом. І що я хочу сказати? Люди, ті, хто займається на постійній основі спортом, просто знайте, якщо ви це вже робите, ви супер. Ну от реально, ви такі класні і не потрібно себе недооцінювати. Тому що зібратися і вклинити у свій графік тренування – це вже півсправи. Тому всі, хто займається, ви супер. Особливо я просто обожнюю тих дівчаток, які займаються і в яких по одній, дві або три дитині ще є. Це, ви розумієте, настільки це круто, мощно. Тому що я хочу сказати, якщо тобі потрапило це відео, починай займатися. А якщо тобі потрапило це відео і ти займаєшся, просто знай, що ти супер. Сьогодні неділя, я йду в зал, і це такий міні-влог про похід в зал в Німеччину, тому що хочу розказати про цей зал. Цікавий факт, скільки я вже в фітнесі, а це мій перший зал. Тому що в нашому містечку зал був, я не скажу, що поганий, але просто мені туди було некомфортно ходити. Я була декілька всього лиш, декілька разів, і якось не пішло, і я вирішила просто відкрити свою студію, да? Ну, як люди роблять. Не підходить, відкрию щось своє, так? І тому це вважається мій перший зал, в який я коли-небудь пішла, так офіційно, знаєте, надовго. І якщо вдасться, я вам сьогодні трішки поснімаю. Так що беру вас з собою. Вам потрібна буде ось така карточка. Вона вам видається, коли ви реєструєтеся у цьому фітнес-клубі. Зручно, там такий турнікет, ти приклав і пішов. Все, ніяких більше питань. Сподіваюся, що пройду все гладко, бо мене вічно банк повертає оплату, бо не вистачає коштів. Мені цікаво, коли ви приходите в фітнес-клуб, ви користуєтесь ліфтом чи чапаєте на ступні? Я люблю ходити пішки. Хоча вдома ми живемо на другому, а по-нашому на третьому поверсі, і я дуже рідко підіймаюсь сходами. А в залі йду. Тому що я, якщо вдома я йду з дитиною, а тут Не розумію тих, хто йде в зал і піднімається на ліфті. Особливо до тренування. Ладно, ще після немає сил, але до тренування, ну, це вже якось занадто. Чому сюди прийшли? Правильно. Тому будемо топати. Німці не дуже люблять, коли їх знімають, тому по можливості буду вам показувати. А поки що ось так. Hello. Все пройшло. Підіймаємося у роздягальню. Якраз нікого нема, можна познімати. Тут жарко. Все ховаємо і закриваємо. Плющичок перед кожним тренуванням вставати на ваги. Зараз все знімемо лишнє. Просто так ось. Ось таке у мене сьогодні робоче місце. Як бачите, мені багато не треба. То не треба, щоб звідси ледь унести ноги. Тому поїхали. Почнемо ми, звісно, з розминки. Обов'язково перед кожним тренуванням. Якщо навіть це 10-хвилинне тренування, ми обов'язково гарно розігріваємося. Я все пришвидшила, щоб вам було більш цікавіше. І почнемо ми наше тренування, це, звісно, з ніг. Люблю тренувати ноги, люблю, щоб все було в тонусі. Ми починаємо з класичних випадів назад і візьмемо гантелю. В мене 6 кілограм.
Тут я намагалася якось вам цікаво це все показати. Це мій перше відео такого формату, тому підтримайте мене лайком і підпискою. Насправді план тренувань у мене не складний. У мене не так багато часу, тому ми все швиденько робимо і додому. Перше в мене ноги, потім попрацюємо трішки над м'язом пресу і далі руки. Переходимо до наступної вправи, але тут я зрозуміла, що мені трішки не вистачає висоти, бо б'юся коліном об підлогу. І зараз я швиденько піду візьму іще додатковий рівень. Зараз я все швиденько поставлю, і ми з вами будемо виконувати болгарські випади. Люблю цю вправу, тому що вона прям така ізольована і працює сідниця дуже-дуже гарно. На одну ногу все навантаження. За моє тренування в мене було 3 підходи по 10 разів. Як для неділі, то людей досить багато. Для наступної вправи нам знадобиться ось така резиночка. Зараз прес. Тут я сиджу, думаю, що незручно з гирею, і зараз піду за млинцем. Ось так буде краще.
Попрацювали трішки над ручками. І, звісно, моя улюблена частина будь-якого тренування – це заминка. Треба гарненько потягнутися, щоб було менше кріпатури на наступний день, та й взагалі гнучкість та здоров'я нашого тіла. Це все так смішно виглядає в пришвидшеному темпі, але я думаю, що для такого формату так краще. Окремі тренування можна подивитися на каналі. Зараз ходимо з вами далі. Пройшли ми з вами 642 ступеньки, 40 етажей, 10 хвилин. На сьогодні все, йдемо у переодягальню. На сьогодні це все. Будемо переодягатися.
Jersey smelling like champagne, but still craving more rings. Wearing all black in my last shot 14s. Brand new bit, even newer than New Orleans. That's my second home. I never knew in 2014. You win the chip and you get to push the price up. Know what time it is when that bat signal lights up. Put that all black on, don't have to put no mask on.
Класне тренування. Тепер біжимо додому. Базово в роздягальню, поки нікого немає. Клас. Те саме відчуття, коли ноги ледь йдуть. Ну, і закінчилось наше з вами тренування. Йдемо сходами. Обов'язково, да? Ліфт – це зло. Єдиний мінус в залі – дуже жарко, якщо чесно. Взимку то окей, а влітку просто вентиляція дуже погано працює. І це дуже, дуже, дуже погано. Тому що навіть якщо я не помиляюсь, моя подруга працювала завхозом типу в школі, і вона говорила, що нормальна температура для діток займатися в спортзалі, наприклад, взимку, так, або і влітку, потрібно бути десь близько 16-18 градусів. Це взимку, так? Тому що спортзали в нас в Україні великі, і отопити їх дуже складно. Тому така температура повинна триматися. Але тут, звісно, трішки нереально, дуже жарко. На вулиці клас, моя улюблена погода. Ось таке тренування у нас з вами легеньке сьогодні було, тому що часу в мене небагато, мене вдома чекають. Будемо з вами йти потрошку. Будемо трішки розмовляти, поки у мене є час. Бо вдома дуже складно записати якесь відео. А тут можна. Покажу вам трішки міста. Я проживаю в місті Райне в Німеччині. Місто класне, не занадто велике. Я не пам'ятаю скільки, близько 78, мабуть, тисяч чоловік проживає. Спортзал тут не один, але вибрала трішки більш-менш, щоб недорогий був. Але він нормальний. Хочу ще сказати про сходи. Ходіть на сходинках, не користуйтесь ліфтом. Знаєте, коли я навчалася в Києві і грошей на зал в мене не було, естественно, у студентки, які там гроші. А у мене був гуртожиток, і ми ж з дівчатками жили на 9-му поверсі, 9-му. І, звісно, всі пруться на ліфт, а я принципово на ньому не їздила, тільки якщо з валізою, наприклад, з дому тільки приїхала, і то, якщо немає нікого. А так перла і валізу. І дуже класно. Там, наприклад, пари в першій половині дня, потім наступної І ти йдеш. На пари спускатись то не складно, а підійматися назад, ще з якимись пакетами, бутилями води. Зате якась активність була. Тому ходіть по сходах. Ліфт – це класно, коли ти з коляскою, наприклад, коли ти з дитиною, самокат, ще пакет якийсь, ще й дитина в тебе сидить на шиї. Тоді ліфт – це круто. А коли ти сама йдеш, треба ходити пішки. Єдиний плюс Німеччини – це погода. Той, хто любить дощ, красота. Хоча літо досить було жарким. Перший рік, другий рік і в третій, ось це літо, насправді є жарким. Але я більш люблю таку погоду. Коли прохолодно, коли дощик. Клас. А не коли ти жаришся на сонці, вибачте, плюс 40, та як сосиска. Ні, я люблю чай гарячий, я люблю кофтиночку якусь, я люблю свіже повітря. Заснути взагалі не можу, коли в кімнаті душно. Тому якось так. Якщо любите таку погоду, в Німеччині вам буде добре. Такий у нас гарний центр. Це моя дорога додому. Там у нас роблять ремонт, тому ми туди підемо зараз і завернемо. Ось так ви провели зі мною десь годинку. Дякую вам за увагу. Ставте лайки і підписуйтесь. Можливо, будуть ще такі відео. Подивимося, сподобається вам воно чи ні. Такий маленький шматочок від мого життя. Па-па!